Слава Ісусу Христу, який святий, святий в яслях, святий на хресті, воскресший. І через Його жертву ми маємо можливість бути тут. Звісно, ми хочемо хорошо жити, але Біблія каже, щоб ми йшли шляхом Христа, перемагали, Він переміг смерть і дарував також нам ту перемогу. Хорошо, я хочу прочитати Слово Божого, щоб ми подивилися на себе, яка я людина. 1 Коринтян, 2 розділ, 14 віршем написано: «Адже душевна людина не приймає того, що від Божого Духа, бо для неї це безумство, і вона не може цього зрозуміти, тому що це досліджується духовно». На старій мові. Душевный человек не принимает того, что от Духа Божьего, потому что он почитает это безумием и не может разуметь, потому что об этом надо судить духовно. Перша категорія людей, які віруючих, це душевні люди. Їх навіть тяжко назвати віруючими, я думаю, що вони навіть не народжені згори. Вони можуть бути в церкві, їм щось подобається, музика, кульки хороші роздають, що там ще, пастор хороший, смішні проповіді розказує так, і насолоджується спілкуванням. Одного разу ми проводили школу ЄШЛ біля себе, біля церкви, і спитала, а ви ходите до церкви? І жіночка каже, да, хожу, каже, куди? От цю церкву. А ви вірите, що будете з Господом на небесах після своєї смерті? Та я, каже, взагалі не вірю в це. І я розумію, що люди є, які ходять. Постійно вони можуть жертвувати, вони можуть віддавати. Але саме страшне, що написано, що вони не приймають то, що від Духа Божого. Вони цього не розуміють. І багато речей, які ми не розуміємо в цьому житті, ми їх викидуємо. Не розумієш, ну тобі не треба, знаєш. Я не знаю, як ви, я в школі пройшов школу, 11 класів пройшов. Не провчився, а пройшов. І коли була там математика, наприклад, то мені треба було прочекати 45 хвилин, вистояти, просто витримати. Ну, телефонів не було, не було чим розвлікатися, тому що я нічого не розумів. Мені треба було витримати. І якщо тобі тошно сидіти на служінні, витримати там 45 минут, 2 чи 2 години, то це проблема якась. Ти не розумієш ці речі. Ти не розумієш. І це треба бити тривогу. А знаєте, коли це буває? Це бувають вже духовні люди. Вони кажуть, думають, що це все знають уже. Ти сидиш і кажуть, тобі все знає. І сьогодні така є проблема, Сьогодні брат говорив про проповідників, що ти відкриваєш YouTube, ти можеш послухати Ті Ді Джейса, якого слухають 20 тисяч. Ти можеш Фуртіка посміятися, чи хто там. Ну, різних ти можеш знайти проповідників. І я зрозумів, що в духовному світі, як і в фізичному, починає рости мамона. Ми переїдаємо. Нам не треба скільки їжі. Нам не потрібно, нам для життя треба їжі достатньо, якої тобі дають в церкві. І ти будеш в енергії, в силі, і не буде тебе ожирення, все буде нормально. Ви розумієте мене, ні? Коли тебе накормили хорошо, і тебе дають щось напослідок, щось смачне, ти вже не можеш його їсти. Тому що ти вже переїв, ти вже наївся всього. І сьогодні такий час, він дуже опасний для нас, що ми все знаємо, ми багато знаємо. Коли я пам'ятаю, Бог так побуждав вивчати Біблію, не було ні коментарів, не було книжок, ти купляв за великі гроші. Помню, моєму брату рідному подарили відкриту Біблію, хто знає таку, да? Це стара відкрита Біблія називалась. І там хоч щось є, якісь історичні факти, якісь іслідування. І ти просто захльоб читав, дивився. А сьогодні ти відкриваєш телефон, а там що хочеш може знайти. І воно втрачає смисл. Знаєте, в мене друзі є, його дружина займається, ну, блогерством, і їй дають на рекламу суші. Любить хтось суші? Давно їли, да? В пості, да, такі от смачні є. І їй дають безкоштовно. Ну, безкоштовно для реклами. І вона показує, як будто вона їх купила, от ми їх накрили, от ми кушаємо. Вони вже кажуть, тошнять нас уже. Ми хочемо просто що-небудь з'їсти таке нормальне. А наші друзі вирішили їх пригласити в гості і дивляться. Думають, що ж приготувати? Ну, такі думають, що ж це. Бачили, що суші вони люблять. Приходять в гості, а там їм суші купили. А вони вже тут. Ви думаєте, що якщо ти за гроші їх купляєш, то воно, звісно, ну, дуже смачно і чуть-чуть. А якщо ти переїдаєш навіть те смачне, воно вже не таке смачне. То хай Бог благословить нас, щоб ми розуміли, нам треба для того, щоб рости, нам не треба суші. Написано Божій людині, дитині, коли вона народжується, від Слова Божого треба молочко. Щоб возрасти від нього во спасіння. Молочко треба, Слово Боже, не треба більшого. Тому що якщо ти будеш їсти що-небудь таке з фастфуда, там, з Макдональдса, ну, у мене внучка народилася там 4 місяці, вона не розбирається, вона тільки молочко, я там питаюся їй щось дати, не розрішають. А якщо дитину накормити чимось, те, що ми їмо, будуть проблеми. Інколи ми шукаємо, відкриваємо телефон, і там такі проповіді, і потім уже пастора не слухаємо.
Там же так красиво. Знаете, есть такие одаренные проповедники, а обычно еще они вот такие, ну, лапшу на уши вешают. А мы же думаем, вот это помазанник, вот это тач делает. Да. Знаєте, да? Ой. Да. А важливо для нас, важливо нас розуміти, що нам даровано Богом. Іаков каже, 3 глава, 3 розділ, 13 віршем, говорить, хто мудрий і досвідчений між вами, нехай покаже свої діла в лагідній мудрості, доброго способу життя. Коли ж маєте гірку заздрість і суперництво у ваших серцях, не хваліться, не хваліться. І не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, яка сходить з гори, а земна, душевна, бісовська. Тому що де заздрість, де чвари, де безладдя і всяке лихе діло, та мудрість, щось я пропустив. Це не мудрість, яка сходить з гори, а земна, душевна, бісівська, бісовська. Тому що де заздрість та чвари, там безладдя і всяке лихе діло. А та мудра, що згори, насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів. Безстороння, не лукава. Розумієте, ми можемо побачити себе, хто я. Я дивлюсь на себе, і що від мене можна чекати? Що я даю людям, які мене окружають? І ми можемо соперничати. Знаєте, апостол Павел пише до Коринтян, каже, я не міг з вами, каже, розмовляти як з духовними, як з плотськими, каже. Ви почали ділитися саме, каже, я Павлов, я Аполлосов, я Кіфін, а є другі, каже, я Христов. Він каже, це все взагалі не має значення. Це не має значення. Це те, що показує нашу духовну суть, що ми не доросли, не зрозуміли. Він каже, ви младенці, ви плотські, у вас розділення, ви починаєте ділитися. 1 Коринтян, 3 розділ, 2 вірша, говорить, я питал вас молоком, а не твердой пищей, ибо вы были еще не в силах, да и теперь не в силах, потому что вы еще плотские. Ибо если между вами зависть, споры и так дальше, то не плотские ли вы, не по-человеческому ли поступаете?
Ого, оказується, проблема. Оказується, ми не получаем должной пищи, а тому що ми плотские. Ми думаємо, пастор какие-то мелкие проповіді говорить. Ні, ми просто не розуміємо. Ми просто не розуміємо, тому що ми душевно дивимося. Ми в тому стані, який не може восприйняти. І Бог не посилає необхідно тобі для росту. Необхідно. Він каже, я вам молочко давав. Так, от, щоб чуть-чуть, щоб не було несварення, щоб не було переїдання. Тому що будете ходити такі, знаєте, як духовні такі колобки. А чому так? Тому що мало праці, мало того, щоб ми могли реалізувати. І він каже далі в кінці глави, саме він каже про свою церкву, каже, послухайте, все ваше, і Павел, і Кіфа, і настоящее, і будущее, все ваше. Я хочу сказати, що не ти для пастора, а пастор для тебе. Не ти для церкви, а церква для тебе. Візьми все, що Бог тобі дав з нього. Витруси все, що в нього є. Те, що йому Бог дав, просто будь рядом біля нього. Знаєш, будь рядом і витруси все, що в нього є. Все, що він знає і не знає, він буде давати тобі. Ну не ссорами, не того, щоб можна було там десь ковиряти, щось знайти якісь недостатки, а бути тим, який розуміє, мені Бог його дав. Це все моє. Церква моя для мене. Пастор для мене. Він дав і візьми. І ти получиш, побачиш, коли ти будеш рядом біля нього, коли ти будеш тим, який можеш подати йому стакан води в якийсь час, ти будеш тим, якого пошлють, як мальчика на побігушки, коли може на тебе розчитувати в будь-який час. 3 часа ночі він тобі позвонить, каже, приїдь, треба там щось когось відвести. І ти скажеш, yes. Пастора, є у вас такі друзі? І вони ростуть. І вони ростуть. І прийде час, коли він буде шукати помічника, коли він буде шукати того, хто би взяв би це служіння, він не буде десь там далеко шукати, ззаді якісь там сидять. Ззаді обично сидять двоєчники. Знаєте, да? Ні, ну не там, не в нас, у нас просто місця мало. Ви розумієте, да? Вони рядом. І коли прийде час, він скаже, ця людина, він був вірний. Він прийняв мене таким, який я є, з моїми недосконалостями, він підтримував як дар Божий. Тому що пастор – це дар Божий. Це Бог дав його. Це Бог його взростив для чого? Для тебе. Для тебе. Він спас, щоб ти отримав від нього все необхідне для свого життя.
Це дуже важливо для нас зрозуміти, тому що ворог, знаєш, він завжди покаже якісь недостатки, недосконалість. Друзі, тільки в Ісуса Христа не було досконалості, був досконалий, а всі остальні ми маємо недосконалість. Я тут як розказують історії свого життя з братами, з пасторами познайомився, то навіть боюсь здороватися. <laughs> Ні, ну Бог їх змінив. Це чудо Боже. Це чудо Боже. Ви розумієте, що досконалих людей немає, але ти можеш взяти в нього щось досконале, в нього щось є від Христа. Візьми все. Будь жадним, з'їж все, що в нього є, забери в нього все, щоб він саме боявся тебе, знаєш, ти його раз поймав, саме пастор, скажи, як так? Як так зробити? Як то? Як служіння? Як допомогти, щоб наше служіння було в силі? Я думаю, що такі пастора мечтають. Не ті, які ділять, кажуть, я Павлов, я Кіфов, я там того слухав проповідника, я ту церкву бачив. Всі церкви одинакові, і люди одинакові. І ми повинні рости, тому що душевна людина не розуміє. Не розуміє те, що від Бога. Нам треба рости. Апостол Павел одного разу казав, 13 розділ Євангелія від Луки, тобто Євангелія від Луки, 1 Коринтян, 13 розділ, 11 віршем написано: «Когда я был младенцем, то по-младенчески говорил, и по-младенчески мыслил, по-младенчески рассуждал, а как стал мужем, то что сделал? Оставил младенчество». Представляете, апостол Павел уже уверовав дорослий, він не був младенцем. Але він каже, був час, коли я думав по-младенчески. Може, навіть і служителем він уже був. Але він думав по-младенчески. І каже, як я думав, так і мислив. Говорить, я бачив по-младенчески. Но прийшло время. Я став мужем. Я став рости. Я щось получив від Бога, я получив від Духа Божого. Я перестав бути душевною людиною. Він був віруючий. Він каже, що я віруючий там з історії. Але він каже, я став мужем, то оставив младенчеське. Хай Бог благословить нас, щоб ми бачили себе і деякі речі оставляли. Ти дивишся, це не личить мені, це не личить мужу Божому, це личить дитині. Знаєте, дитина може щось таке робити, такі речі. Підлітки, знаєте, є такий, в мене є підростки вдома, ми називаємо його підросток. І він може щось таке робити, він сам не знає, що він робить. Да, хто-то знає, да, це така буває біда саме, він іде і поки не начудить. Він навіть не знає чого, він хотів йти нормально, рівно, а вийшло криво. Так само і духовно є рост, коли ми ростемо, і ми з часом повинні деякі речі подивитися і сказати, ні, мені це не личить. Я муж Божий, я став уже дорослий, і я оставляю.
І як ми можемо провірити себе, які ми духовні? Які ми духовні, коли ми можемо відказатися від хороших речей. Такі речі, які в цьому світі, вони дуже мають велику цінність. І сьогоднішнє християнство дуже цьому побудило, знаєте, американське християнство. І якщо ти маєш крутую, там, депутатом став, може досягнути величини в цьому світі, ми думаємо, вау, вот это да, вот это Бог благословив. Коли ти можеш на самольотах літати, саме, у тебе лічний самоліт є, у тебе там дома, вілли, і ми думаємо, вот это є благословіння. Мойсей показує, написано про нього в книгі до євреїв, написано такі слова. 11 розділ, 24 віршем. Вірою Мойсей, коли виріс, відмовився називати сином дочки фараона. Він краще зволів терпіти з Божим народом, ніж тимчасово мати насолоду від гріха. Ви розумієте, да? Це є духовна людина, яка виросла. Каже, коли він виріс, він міг оцінити і сказати: ні, я від цього відказуюсь. Я лучше буду страждати з народом Божим, чим мати всі ці привілегії. Звісно, ми могли б сказати, та ти що, від такого відказатися? Та ти ж в Єгипті, та ти ж як Іосиф, ти другий після фараона. А він ні. Він виріс і зрозумів, йому було відкрито від Бога, від Духа Божого, що треба полишати. Нічого не зміниться. Час Єгипту закінчився. Час Єгипту закінчився, треба це все полишати. Треба йти далі. І він бачив славу Божу. Він бачив силу Божу. Тільки по тій причині, що одного разу він сказав, я дорослий, я розумію, мені щось відкрито, я бачу щось більше, я на більше приготовлений, я на більше. В нього в серці появилося сострадання, коли він бачив, коли народ страждає. Коли він бачив, коли ізраїльський народ страждає, він не міг просто так дивитися. В нього було бажання захистити. В нього було бажання захистити. І ми повинні зрозуміти, сьогодні наш народ страждає. Не тільки від війни, від гріха, від прокляття, від незнання Бога, від залежності. І якщо в тебе всередині є муж Божий, то ти не можеш нічого не робити. Ти не можеш просто насолоджуватись життям і казати, та воно само собою. Головне, що мені хорошо, мене Бог благословив, мене жінка, четверо дітей, там, или наоборот, мене чоловік хороший, хорошо заробляє, все, я буду жити своїм життям. Ні. Якщо ти виростаєш, ти розумієш, народ вопить до Бога. Написано, народ вопил к Богу, і Бог услышав вопль.
І говорить Моїсею: "Пойди і освободи його". Там не написано навіть, що вони услышали молитву, що вони до Бога молилися. Вони за це время вже й забули все, що можна було. Але Бог каже: "Мойсей, вопль дошел до меня. Іди і звільни цей народ. Іди і звільни цей народ". І, звісно, він такий був настоящий пастор. Каже: "Та ні, хай лучше другие. Хай лучше пошли другого, я ж не имею такого таланту, я косноязычный". Да, пам'ятаєте, да, я думаю, що тут всі віруючі читали Біблію. Каже, я косноязычный. Аж даже Бог розгнівався на нього. Але Бог вибрав його, такого недосконалого, який не міг хорошо говорити, не міг доносити. Каже: "Я тобі дам помічника". Ви розумієте, чому пастора недосконалі? Мойсей був недосконалий. Він не міг говорити красноречиво. Він не міг донести, може. Я не знаю, що було проблемою, але він не міг донести. Бог дав йому помічника. А знаєте, чому Бог його послав? Тому що в якийсь час він подорослішав і сказав: "Ні. Я лучше вибираю Христове страдання. Я лучше буду страждати з народом Божим". Я дякую кожному, хто сьогодні полишився тут, в Україні, і не виїхав. Хто мали можливості, не виїхали. Ви осталися страждати з народом. Тільки зараз в Дніпрі саме прильоти. І ти дивишся на це все і розумієш, і все одно я не хочу уїжджати. Я хочу бути з народом. Після війни я можу кудись поїхати, а в даний час не хочу. Тому що в мене є слово. Бог щось відкриває, Бог навчає, Бог відкриває, Бог навчає, Бог далі веде. І я вірю, що ми будемо бачити славу Божу. Ми повинні зрозуміти, доросла людина, вона має відкриття від Бога, вона знає, що Богом приготовлено для нього. Не плотське, а що Богом приготовлено, що Бог дарував народу, який живе в Україні. Я вірю, що для нашого народу є благословіння. І ми будемо молитися, ми будемо служити. Я хочу звершити молитву, щоб ми помолилися до Бога і сказали: "Господи, я полишаю младенчество. Я полишаю младенчество. Я переходжу в дорослий вік. Я хочу бачити серйозні речі, які Ти